Всі відео тепер дублюються на цей канал. Здоров, півезішкини, з вами Певезешер. Сьогодні буде елементарне проходження компанії в Стік Вар Леґасі на звичайній складності. Для нешарящих розкажу сюжет, ті, хто шарить, перемотайте.
У світі, що зветься Інаморта, ви оточені ворожими народами. У кожного з них є особлива технологія та жага влади. Кожний народ розвинув унікальний спосіб ведення війни. Вони так пишалися своїм знанням, що їхньою релігією стали зброя та війна. Кожен народ визнавав тільки свій спосіб життя та намагався нав'язати його іншим народам. Ватажки звали це, але всім відомо, що таке втручання – це просто війна. Інші народи відомі як лучностріли, шлях лука, лютомечник – шлях меча, маговбивця – шлях чаклуна та списоносці – шлях списа. Ви лідер народу, що зветься, і ваш шлях злагода та знання, а ваші люди не вклоняються зброї. Це зробить вас бажаною ціллю для сусідніх народів. Ваш єдиний шанс вижити – напасти першими та захопити технології кожного з народів.
Надалі в нас записка, яку нажмете на паузу, прочитайте самі. Далі йде нудний момент, типу створи шахтаря, візьми шахтаря, копай шахтарем, прибери шахтаря, створи друколамів, ну і далі. А я відправив друколамів назад, створив ще двох і відправив всіх в атаку.
Тепер вам, напевно, треба пояснити, що, напевно, роблять ці чудики. Шахтар вміє добровільно примусово працювати. Ну а якщо серйозно, він добуває золото, ділиться ним з владою, тобто з нами, ну і інколи може дати маленький відпір. Друколам вміє бігати, пригати, атакувати і захищатися. Ну і все. Використовується зазвичай як пушечне м'ясо. Після проходження кожного рівня нам дається 2 очка прокачки, за які ми можемо прокачувати своїх юнітів. В магазині можна купити різні заклинання, які використовуються прямо в рівні. Записку знову, якщо хочете, ставте на паузу. Тут в нас навчання, яке пояснює роботу заклинань. Наприклад, це заклинання золотим кайлом сильно прискорює шахтарів. Нібито їм вперше за життя пообіцяли зарплату. Ладно, шутки в сторону, шахтар все-таки 150 за свою роботу просить. Влучностріл, якщо що, ходить, стріляє і цілиться. Корисні проти юнітів із маленькою кількістю ХП і у великій кількості можуть винести любого. Ну і ще треба розповісти про замкових лучнострілів. Сидять на базі, чилять, їх не можуть бити, вони можуть вбити. От і все.
Ура! Перемога буде!
В принципі, такі я ставлю бафи. Треба буде прочитати колись всі записки на окремому відео. Проти нас тут грають лютомечники. Влучностріли їх в соло зносять. Така от в мене дивна тактика. Сидіти на чужій базі і вбивати шахтарів. Пропоную подивитись все це діло в перемотки і обов'язково з соняшником зліва зверху.
Ще не все, ще далі буде. О, сундучки із Клеш Рояля. Випадає мені кристали, кристали, кристали і лють лютомечника. Ага, ця штука посилює лютомечників. Проти нас грають списоносці, яких лучностріли слабко пробивають. Я хотів тут використати свою тактику, а на мене напали. Але разом з лютомечниками, які є просто посиленими друколамами, ми змогли відбитися. І повертаюсь до своєї тактики. Ставлю посилення на корону, щоб статуя давала більше пасивного золота. Всім новачкам на початку ігри рекомендую купувати трав'яний скін на велетня, щоб у велетня з самого початку був доступен землетрус. На п'ятому рівні в нас буде якийсь контрнаступ із лютомечників. Нам необхідно до заходу сонця зібрати армію, щоб оцю кучку перемогти. Рекомендую дивитися на сонце з цього місця, щоб було видно, коли воно зійде. Така прокачка, така записка. Я ж так і не пояснив, що робить списоносець. Він ходить, атакує, захищається. А ще може кидатися. Він дуже броньований, тому його дуже важко вбити. В комбінації із влучнострілами дуже сильний. Тут я використовую тактику залякування. Встаю за списоносця на чужу територію, вони ховають шахтарів і достають замкових лучнострілів. Із-за цього вони нічого не заробляють. І в мене є багато часу, щоб зібрати свою армію.
Ось виходить маговбивця. Він хоч і контрить списоносців, але один кидок списа і його немає. Ну і от так от. Це вже якийсь крутий сундук. Може, з нього випадає 6 предметів? Ну-ка, зомбі, кристали, кристали, кристали. А ще. І все. Серйозно. Нова записка. Нам потрібно звільнити зухвалі землі від лютомечників і влучнострілів. Стрибучий мертвець. Спавнить стрибучого мертвеця на нашу команду. Перемогти лютомечників і лучнострілів буде дуже просто. Сильно сміливі вирішили напасти, але вони не знають, що я майстер кидання списа. Хе-хе, повтікали. Напевно, краще пущу на розтерзання цього раненого списоносця. Треба розповісти про маговбивцю. Ходить він дуже повільно, має мало ХП. Проте спавнить послаблені версії лютомечників, які не вміють пригати. Їх вроді звуть просто помічниками. Ну а ще може викликати вибух. Комбінація списоносців і лучнострілів його контрить. Тому що списоносці можуть пережити його взриви, а лучностріли вб'ють здалека цього дідуся. Беру я таку прокачку. Тепер ми звільняємо Вествінд. Влучностріли пішли від лютомечників і прийшли до списоносців. І тепер же разом з ними захопили тепер Вествінд. І ті напали, але ж я вмію кидати. Не вмію я кидати. Цього списоносця я не буду сливати. Хай живе.
В атаку! Прокачка, записка. Тактика тут елементарна. Берете одного лютомечника і кучу влучнострілів. Лютомечником відволікаєте, лучнострілами стріляєте. Велетні, не глядячи на свій розмір, дуже легко вмирають.
Бу.
Сундучок. Тут у нас зомбі, зомбі, меч, кристали. Тут проти нас будуть друколами і велетні. Друколамів, очевидно, можна перемогти влучнострілами. А велетні перемагаються стандартною тактикою. На цьому рівні будуть всі, проти кого ми вже грали, але вони будуть вважатися елітними, тобто максимально прокачаними. На мене нападають, і я ховаю всіх. Замкові влучностріли в соло справляться, тим більше вони в мене прокачані. На мене остатки ось нападають, але я йому втекти не дам. Використовується тут мною стандартна тактика.
Ще трішки невеличка тактика. Лютомечники получають набагато більше урона, коли не захищаються мечом. А щоб зробити, щоб вони не захищалися, треба заставити їх бігти на себе. Головне, будьте обережні. Ну і перед прискоренням розповім про велетня. Він має кучу ХП і великий урон по області. Але він повільний і йому потрібен час, щоб замахнутися. А ще, якщо ви маєте абсолютно любий скін на велетня, то він получає здатність до землетрусу. Землетрус по своїй механіці похожий на атаку, але має більшу дальність. Ну і розповім про лісний скін, який я купив на велетня. Лісний скін, неважливо, на кого ви його вибрали, він зменшує ціну і час перезарядки персонажа. Наприклад, велетень коштував 1500, тепер коштує 1350. А ще забув сказати, що велетень використовує землетрус тільки тоді, коли ним керує гравець. Ну і фінальний рівень. На нас вже нападає їхній списоносець прямо на початку рівня. Але мої замкові влучностріли від нього відіб'ються. Напевно, пів рівня треба скіпнути, бо наблюдати за тим, як я скуповую армію, напевно, скучно. Тому покажу вже момент атаки. Я беру велетня і виходжу з ним вперед. Тому що лучностріли зазвичай виходять вперед армії і їх можуть перестріляти. Ну і знищуємо статую. Ось де справжній бос. Просто гляньте, який в нього урон. Ну а по фактам це просто велетень з кучі ХП і урона. Тому перемагається він стандартною тактикою. Ну ось бос і переможений. Тут треба просто тапати.
Цікаво, а як він пробив залізний шлем? Хоча ладно, це просто ігра. Придиратися не буду. Ой, підождіть, музика не та.
Sunflower. One, two, three. There's a zombie on your lawn. There's a zombie on your lawn.
Ось і сказочки кінець, а хто слухав, молодець. Як думаєте, як мені краще знімати відео? Просто геймплей, голос і все? Чи хоч трохи старатися над монтажем? З першим варіантом відео робляться легше, і я можу робити їх багато. Але такі відео, я думаю, нікому не цікаві. В другому варіанті мені надоїдає робити відео, і я можу тупо забросити. Але мені здається, при другому варіанті відео для вас цікавіші. Хоч вони і виходять рідко. А ще дуже складно вирішити, що мені знімати. Так що пишіть свої варіанти в коментарі. Всім пока, ПВЗ отдыха.